Отже, як написати програму в Alphacam, ну, досить просту програму. Після того, як ви закинули файл, там з SolidWorks напряму, ну, там, чи через Input cad, обрали тут файл SolidWorks, і далі вказали шлях до файлу, обрали чи перекинули просто з папки прямо в це вікно. А у вас файл закинеться, скоріш за все, не в тому положенні, яке треба. Отже, що треба зробити? Перейти в вкладку Edit, повернути частина, яка буде оброблюватися, має дивитися, ну, бути перпендикулярною до осі Z. Тому натискаємо або на об'єкт, або All, правою кнопкою мишки підтверджуємо. Обираємо ось, відносно якої буде обертатися наша деталь, модель. На прев'ю видно, як вона повернеться. Так. Якщо 90 це буде ось такий вигляд, то мінус 90 це буде той, який нам потрібен. Мінус 90 і ще раз підтверджуєте Enter. Далі правою кнопкою мишки, щоб закрити цю команду. Все готово. Далі Move, щоб база була в нулю, ну, на оцей кут X, Y, Z має знаходитися в цій точці. Обрали чи натиснули All правою кнопкою мишки. Тут автоснеп можна ввімкнути, але він не завжди працює, в даному випадку із твердими тілами не хоче. Отже, обираємо Endpoint, обираємо ось цю точку і далі, нічого не рухаючи, ну, рухаючи, не рухаючи, але просто вводимо цифровою клавіатурою 0, 0, 0. Enter. Все. Правою кнопкою мишки чи Escape виходимо з команди. Готово. Якщо ви хочете переконатися, приближуєте. Ну, все, воно в нулю. База виставлена. Далі, що нам потрібно? Нам потрібні будуть Surface, поверхні, від яких буде проекція відбуватися. Отже, спочатку створю поверхню. Не та. Ну, якщо ви кликнули не туди, куди треба, то просто ще раз клікаєте, і вона відміняє вибір. Далі правою кнопкою мишки підтверджуємо ще раз, щоб вийти з команди. Тут от з'явилися поверхні. 4 поверхні. Якщо Solid Model натиснути галочку чекбокса і зняти, то видно, що крім твердої моделі ще є поверхні. Поки що сховаємо їх.
Далі в Geometry оберемо Rectangle, оберемо знову прив'язку по точках. Один раз, і як бачите, він активувався. Обираємо ще раз прив'язку по точках, і ось ця точка. Ми створили таку геометрію. Якщо тут User Layers зняти галочку, все вимкнеться, крім нашої геометрії. Так, Surface знову вимкнемо. Далі. Навіщо ця геометрія? Ця геометрія для того, щоб задати робоче поле, робочу зону для станка. Що ми робимо далі? 3D, Set Material. Навіть не так. Давайте Set Work Volume. Фасад у нас 19 мм. І також, щоб симуляцію відтворити, нам потрібна заготовка. Заготовку Set Materials. В цій самій вкладці 3D натискаємо на ось цей каркас 19, готово. Таким чином, у нас і матеріал заданий, і робоча зона. Знову переходимо у Solid Model Extract, вмикаємо нашу Solid Model і створюємо зони обробки. Contour from Picked Edge натискаємо ОК. І обираємо грані, які будуть оброблятись послідовно. Коли вибрали, натискаємо праву кнопку мишки. Тепер обираємо Pick an Edge to mark the bottom the level, тобто нижній рівень. Обрали правою кнопкою мишки, підтвердили. І це топ, тобто верхній рівень. Обираємо той саму грань. Нам потрібна звичайна 2D геометрія. Щоб перевірити, що ми накоїли, просто знімаємо ось тут галочку. Як ви бачите, геометрія створилася. Повертаємо, ну, сурфейси можна вимкнути, вони будуть заважати. Те ж саме робимо ще із ось цими. Те, що ми вибираємо як нижня точка, може виступати будь-що на рівні 0, тобто в нульовому положенні, на нульовій площині. Як бачите, я натиснув на паралельне ребро і обралося ще це. Ну, зручно також можна використовувати.
Знімаємо цю галочку, перевіряємо, все окей. Далі не вмикаємо нічого, нам вже не потрібні ті всі штуки. Переходимо в Edit, натискаємо Offset, одиничку ставимо, це distance для сміщення. Offset – це зміщення. Обираємо геометрію, Delete Original, тому що оригінал нам більше не потрібен буде. І зробимо так. Обираємо нашу геометрію і клікаємо всередині. Як ви бачите, вона змістилася на 1 мм всередину. Робимо те ж саме і з всіми іншими. Це робиться для того, щоб коли ми будемо проекцію робити на площину, яку ми створили, на поверхню, не на площину, а на поверхню, щоб вона нікуди не зникла, якби траєкторія наша. Траєкторія просто може пройти по самому краю і не побачити геометрію. Тому краще її змістити всередину, щоб не було таких косяків. Правою кнопкою миші я виключаю offset. Все готово. Тепер йдемо в Machine, стиснемо Tool Directions. Ось таке вікно відкривається. І в нас Closed Geometries. Ось це меню потрібно. Опція. Open Geometries у нас немає. Тобто вся геометрія в нас закрита. Open — це відкрита, Closed — закрита. Хто не знає англійської. Нам потрібен центр. Тобто наш інструмент буде йти по центру геометрії. Ну, якби. В даному випадку це не так важливо, тому що ми будемо використовувати Pocketing. Але я обираю. Так, мені простіше орієнтуватися. Тут ми просто виставимо напрямок різу першу. Обираємо Manual і далі в Snap вмикаємо автоприв'язку. Обираємо точку входу, де буде заходити інструмент. Тут ось так буде правильно для того, щоб фреза при проході не виривала МДФ. Далі йдемо сюди. Так само робимо. Так само стрілочка нам показує, як буде рухатись інструмент. Зверху, якщо натиснути, можна побачити, як розмістилася стрілочка. Якби ми виставили там outside, inside, left, right, ну, воно б тоді також стрілочка була б відносно геометрії зміщена. Зараз вона по центру. Close. Обираємо Select Tool, тобто інструмент MDF 20 оберу двадцяткою. В такому режимі мені простіше. Далі Pocketing, Select.
Тут я обираю None, Outside і Inside. Це важливе меню. Inside по замовчуванню було. Це значить, що інструмент буде оброблювати наші поверхні із центру. Це outside нам потрібен, тому що там, де ми показали стрілочку, нам потрібно, щоб рухався інструмент саме туди, ну, тим шляхом. Safe Rapid Level у нас 19 заготовка. Роблю 30. Rapid Down to роблю, ну, хай 25. Material Top 19, Final Depth 0. По поверхні, тобто. Number of cuts 1, більше там не потрібно. І тут все вже, всі дані з інструмента взяті. Нічого не потрібно налаштовувати. Ну, це через те, що в нас не обраний постпроцесор. Не зважайте, якщо у вас така виникла помилка. У мене вона виникла, тому що мій постпроцесор зараз не обраний. Ваш же він може вже бути обраний. Отже, обираю нашу геометрію. Почну з цієї. Окей. Ну, тут, щоб більш помилки не було, я оберу Xiloc. Постпроцесор. Це вкладка Home. Ось ця кнопка Select Post. Повернемось в Machine. Якщо обрати Operation, то тут вже буде наша операція перша. Те саме робимо з іншими. Тут вже все автоматично підтягується з минулої програми. Окей. Готово. Тепер вмикаємо Surface. Дивіться, чому я не зробив все одною програмою? Тому що якби я обрав всю геометрію і створив одну програму, воно б зробилось. Але коли б я проектував це все, робив проекцію на ці поверхні, обрало тільки б одну поверхню. Вони не об'єднані, це якби різні поверхні в різних площинах, з різними там кутами нахилу, вони не працюють. Проекція так не працює. Тому, ну, якби такий нюанс. Ну, взагалі можна спробувати. Давайте я ці вимкну. Наскільки я раніше пробував, це не працювало. Так, для експерименту, для наглядності оберу там послідовно цю всю геометрію.
Окей. Воно створило 2D-шну. Вмікну цю всю поверхню. 3D Project. Правою кнопкою мишки по нашій програмі. Apply Project, Surface все обрано. Далі Global 5 Axis. Окей. Surface Normal. Окей. І можна натиснути All. Ну, в принципі, створило. Значить, у мене там якісь були інші проблеми, чому в мене не створювало. Інші я просто видалю. Також перевіримо, як це все буде оброблюватись. Чи все нормально. Перевіряти обов'язково треба, бо бувають такі нежданчики, і потім вони можуть вилізти боком. А так ми бачимо симуляцію, як воно буде все відбуватися. Можна прискорити. Ну, нормальний фасад вийшов. В принципі, я ніде косяків не бачу. Так, в принципі, ця програма виконується. Досить проста, нічого складного. Це швидко робиться за 5 хвилин. Як вивести програму після того, як ми це все зробили? Переходимо в Home. Тут перевіряємо постпроцесор вірний і натискаємо на Out Potency. Окей. Це вікно якби вказує наші габарити заготовки. Ну, тут чомусь 216,9. Не знаю чому. Мало б бути 216. Можливо, десь щось з'їхало. Ну, я не думаю, що 1 мм це там якась велика похибка. Можна просто зробити 217. Натиснути Confirm і обрати місце збереження там цієї програми. Зберегти. Conversion completed correctly. Окей. Готово. Дякую за перегляд.